Анатолій Романович, ми вам дуже дякуємо, що ви стали нашим наставником в цьому проєкті. Ви вселили в нас віру, в нас, тобто, що ми можемо, і ми дійсно змогли. Я сподіваюся, що ми не завершуємо, правда?
Ні.
Правильно. Ми будемо продовжувати, і ми покажемо, що саме завдяки правильному харчуванню, без ніякої, як ви кажете, хімки, завдяки праці, натхненню і бажанню ми можемо досягнути тої мрії, яку ми собі поставили. Тобто кожен якусь має певну, хтось хоче скинути, хтось хоче набрати, хтось хоче просто виглядати здоровим і по життю, щоб хтось бажає, щоб в нього народилися здорові діти, так? А для цього ми повинні працювати. І ми дякуємо нашому великому колективу на чолі з нашим тренером Мицканом Анатолієм Романовичем і найчудовішій нашій Олечці за те, що ви нас витримали, довели до кінця, ну не до кінця. І ми
Довести довели.
Найкращий тренер проекту «Трансформація» Мицкан Анатолій Романович і найвідповідальніший адміністратор Ольга Підлипчак.
Боже, дякую. Круто, дякую.
Також для наших інших тренерів.
Так, просимо передати для наших самих-самих. Так.
Може, ви їм передасте з понеділка?
Іван Дурський, найвеселіший тренер із кросфіту. Найгнучкіша тренерка зумби хто?
Лідія Кукра.
Найвимогливіша тренерка з фітнесу.
А, круто.
Юля Купер. І найскромніший тренер з кросфіту Валерій Бурмістр.
Той, який любить казати: «Працюємо, працюємо». Дякую. Ми, в свою чергу, дуже дякуємо вам. Ви супер команда, реально з вами було дуже класно працювати, дуже приємно, натхненно, і ви і нас надихали. І, ну, словом, бажаємо вам в першу чергу міцного здоров'я і всіх-всіх-всіх успіхів і досягнень, яких ви мрієте мати в своєму житті. І дуже-дуже сподіваємося, що ми і далі в такому тісному сімейному колі будемо вас бачити і будемо продовжувати з вами і тренування, і розмови, і просто приємне часопроведення.
Дякую. А ще солодкі гостинці.
Можна?
Щоб була енергія для наступних занять.
Анатолій Романович, коли можна їсти вже?
Дякую.
Бо ми вже сідаємо.
Я думала, що
Півроку не можна.
Дякую.
Так. А це тренерам і іншим учасникам, яких немає.
Ого, дякую.
Банки приносити?
Ну, якщо буде.
З понеділка слойки всі принесли.
Завтра маємо з'їсти.